Всім привіт! Сьогодні в нас тема відрізок, четвертий рівень складності завдання. Якщо ви зрозумієте його, то третій, другий, перший ви на easy зможете виконати. І так, погнали! І так, ребят, задача. Відрізок ем ен, оцей величенький, да, у нас дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Також нам відомо, що відрізок N в два рази більший за ем ка. Ось я записав, що два відрізка по ем ка це те саме, що один ка ен. Ну, по суті, що ка ен в два рази більший. Питання ем ка і ка ен, чому вони дорівнюють? Все просто, ребят, наша основна інформація, яка є в цій задачі, це ось ця. Що ка ен в два рази більший за ем ка. Що це означає? Що ми можемо виразити ка ен як два ем ка. Поясню, щас, щас ви зрозумієте. Дивіться, я напишу, що ем ка це в нас, допустим, х. Да, це невідоме, якась невідома кількість сантиметрів його довжина. Це означає, що ка ен в два рази більший, тобто цю кількість сантиметрів ми множимо на два, два ікс. І відповідно, якщо х плюс два ікс додати ці два відрізки, то у нас вийде оцей великий ем ен двадцять вісім сантиметрів. І відповідно три ікс дорівнює двадцять вісім, х у нас дорівнює двадцять вісім третіх і дев'ять цілих одна третя сантиметри у нас дорівнює х. Тобто ем ка у нас дорівнює дев'ять цілих одна третя сантиметра. ка ен, відповідно, в два рази більше, і ми х просто множимо на два, два множиться на дев'ять цілих одна третя, і це виходить вісімнадцять цілих дві третіх сантиметри. Тобто, якщо вісімнадцять плюс дев'ять це двадцять сім, дві третіх плюс одна третя це одиничка, двадцять сім плюс один це і буде двадцять вісім. Така от задачка. Уважно читаємо умову в таких задачах, да, думайте, що ви можете виразити, що ви можете записати під X, як ви можете скласти рівняння. Ребята, якщо у вас є побажання по відео, якщо ви хочете, щоб я якусь тему додатково розповів, або ви можете запропонувати, як мені покращити якість своїх відео, там щось додати, якісь там текстовки додавати чи ще щось. Пишіть в коментарі, я теж обов'язково почитаю, будемо разом покращувати якість відео, покращувати контент. В общем, чекаю від вас зворотнього зв'язку. До побачення.